Розроблена дорожня карта вступника. Вступника на бакалаврат у дві тисячі двадцять четвертому році. Тут є абсолютно все. І розрахунок балів, і конкурсні пропозиції, де шукати університети, і які умови вступу, і особливості вступу на окремі спеціальності, і бюджет, і переведення, і як писати мотиваційні листи, які бали потрібно Ен Ем Те, не Ен Ем Те і так далі. Всі терміни, всі інструкції, все абсолютно про медичний огляд, огляд, про реєстрацію кабінету, про складання, де шукати, як і так далі. Я залишу посилання на цю інструкцію в Телеграм в шапці профілю. Вступайте до українських університетів, шукайте університети, які забезпечують вас якісною освітою, а також університети, які мають поряд із, зі стандартною ще пакет е, дистанційного навчання, тому що для багатьох із вас це важливо. Ну і обов'язково звертайте увагу на вартість навчання, тому що ціна в різних університетах дуже відмінна. Я вчора проводив вебінар, і мені сказали, в одному університеті ціна щось двісті п'ятдесят тисяч гривень за рік. Я не перевіряв цю цифру, але точно знаю, що в деяких університетах вже перевалила вартість навчання річна за сто тисяч. І може таке бути, що ви мрієте про якийсь університет, але просто фінансово не потягнете. А при цьому поряд можуть бути університети, які мають значно нижчу вартість, але дають більш-менш хорошу якість навчання. В будь-якому випадку вивчайте іноземну мову, вивчайте свою спеціальність, працюйте за спеціальністю, тому, тому що тільки професіоналам в цьому житті платять гідну зарплату. Всі інші живуть на зарплату достатню, але не для того, щоб їздити на хорошому автомобілі, жити в хорошому житловому комплексі. Ну і в цілому обирайте, що для вас, і обирайте для цього університети. А далі навчайтесь обов'язково. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, про це поговоримо докладніше ввечері на Ютубі.